Щоб потім люди, які будуть вирішувати ту саму проблему, могли прийти, прочитати і вже не витрачали свій час. Ми створили знання. Відкладання і фіксування рішення. Ну, не треба в камені планувати на рік вперед, бо за рік багато що може зробитися. Треба планувати тільки на ближчий час і закладати, може, деяку стратегію наперед. Не треба детально розписувати плани на багато років вперед. Швидкі впровадження, це теж вже казалося. Робимо і весь час доставляємо клієнту якісь частини, готовий продукт, щоб клієнт дав якийсь фідбек, щоб ми бачили, що ми рухаємося в правильному напрямку. І повага до людей. Ми кажемо, що ми працюємо в команді. Якщо в команді немає поваги, взаємоповаги, немає підтримки, то відповідно не буде роботи. І також покращення системи в цілому. Ми можемо оптимізовувати якусь окрему ланку в системі, але ця оптимізація не призведе до нічого гарного. Ну, на прикладі станків. От є у нас декілька станків, які обробляють деталі. І на якийсь станок ми оптимізували, що він може не 10 деталей, а 100 обробити. Але толку з цього, бо спереді приходить 10, і ззаді приходить 10, і спереді теж береться 10. Значить, один з основних принципів є lean, це тягни, не штовхай. От такий дуже гарний приклад зі скрепочками. Що буде, якщо ми будемо штовхати? Якщо ми будемо скрепочки штовхати ланцюжок, то він збереться в таку кучку, яку потім буде важко розібрати. Якщо ми будемо його тягнути, то цепочка, ланцюжок розташується по порядку і все буде гарно. Ну, такий приклад, process на запитання. Є принтер, на якому ми друкуємо. Друкуємо, друкуємо, у нас в місяць йде пачка. Ну, йде пачка, потім йде дві, три пачки, чотири пачки. Але постійно проблема. Постійно папір закінчується і немає паперу, треба бігати купляти. Які там варіанти виходу? Ну, давайте будемо купляти кожен місяць по 4 пачки. Ну, купляємо, купляємо. Якісь місяці менше друкувалось, вже нагромадилась купа пачок. Що робити? А, треба склад. Ну, давайте зробимо склад, купимо на склад 1000 пачок, нам хватить на 20 років. Ну, теж не вихід, бо треба приміщення і закупити наперед. Процесне запитання дуже просто. Спочатку купуємо 4 пачки паперу, принтер друкує, друкує, залишилось 2, о, нам треба купити ще 2. Купуємо ще 2, знову 4. Знову видрукувалось, коли залишається 2, ми докуповуємо ще. Це у нас виходить, люди, які друкують, і принтер витягують. Витягуємо. Ми не плануємо, що кожен місяць треба купувати папір. Ми його купуємо тільки, коли нам потрібно. Він нам потрібен. Ще одне. Багатозадачність – це дуже погано. Це дуже відомо, це відомо всім. І ось такий простий приклад. Якщо ми робимо паралельно три задачі, то відповідно, коли у нас буде завершена задача А тут, задача Б тут, задача С тут. Але якщо ми будемо їх робити послідовно, то ми, відповідно, будемо задачу мати А тут, Б Також швидше і це швидше. Звідки оце береться, оці проміжки? Це переключення контексту. Психологи провели дослідження, що у людини переключення між задачами займає від 5 до 20 хвилин. В залежності в середньому, в залежності від людини і задачі. Тобто, якщо на гіршому випадку ми робимо три задачі і переключаємося між ними протягом робочого дня, то ми годину часу можемо запросто втратити. Такий приклад теж з життя. Компанія Boeing виконувала військові замовлення. І постійно вони проекти провалювали, всі строки горіли, нічого не виходило. Почали виясняти, в чому справа. Виявляється, ну, йде проект, якісь виникають проблеми. Проблеми асайнять на інженерів. Вони їх розв'язують. І виявилося, що вони не рахують, скільки на інженерові проблем. Там 10, 15, 20 проблем. Інженер, як білка в колесі, бігає, намагається всі ці проблеми розв'язати, в нього нічого не виходить, йде багато часу, повний бардак, аврал. Тоді вирішили, що зробити. Ввели обмеження. На одного інженера тільки три проблеми. А решту проблем відкладати. Ну і якось робота стабілізувалася, але спочатку було страшно. Бо на початку проблем ціла купа проблем, які навіть не вирішуються, виросла. Але під кінець виявилося, що всі ці проблеми були вирішені, і проєкт був зданий вчасно. В чому ж причина? А причина в тому, що інженер знає, в нього є три проблеми. Він над ними працює, спокійно собі планує час, розподіляє його. І вже не мічиться між десятком проблем. Немає цього постійного переключення. Спільна відповідальність. Командна робота. Share victory, share defeat. Як я вже казав, що одним з важливих принципів є повага до людей. Треба працювати в команді. Треба також мати спільну відповідальність, спільну власність коду. Ну, по-перше, треба використовувати інженерні практики. Це працювати парами, робити code review, ретроспективи, рефакторинг. Це все стимулює роботу в команді. І не має бути в команді такого, що, наприклад, приходить до тебе тестер, каже: "От я знайшов баг", каже: "Ой, це не мій баг, я не знаю, що це таке, йдіть там розв'язувати". Ну, хто останній, то ти папа. Не має бути такого, що ти прийшов і починаєш когось футболити. Ти маєш підтримати, ну, можеш піти отримати консультацію, бо людина, в коді якої там потім виявився баг, може бути зайнята. Але треба допомогти людям, треба працювати командою і мати спільну відповідальність. Якщо люди працюють в команді, допомагають один одному, то відповідно все вирішується швидше. І результат якісніший. Ну, відповідно, з цього вище сказано, все будується така проста модель. У нас є process, організація процесу, його візуалізація, робота у потоці, ритм. Це коли немає переключень, люди працюють зі стабільним навантаженням. Навчання. Ми створюємо знання, отримуємо знання. Все це веде до системного мислення. Ми мислимо системно. Що ми отримуємо? Ми отримуємо рух, цінності і здатність.
Загальні гарні ідеї, які треба з цього всього винести, це візуалізація процесу, обмеження незавершеної роботи, це боротьба з багатозадачністю, фокусування на якості, пріоритизація і бажано наскрізна пріоритизація, бо бувають такі випадки, коли, наприклад, є пару рівнів пріоритетів, і у нас є 10 багів пріоритету номер 1, і до багів пріоритету номер 5 вже ніколи не доходять. Це реальна ситуація. І короткі цикли зворотнього зв'язку, щоб бачити, що ми рухаємося у вірному напрямку. Тепер саме про канбан. Як ви вже зрозуміли, знаєте, канбан – це японське слово. В 40-х роках Toyota почала вивчати ринки, і в 53-му році вони почали експериментувати з канбаном. І з 62-го року все виробництво Toyota було переведено на канбан. Після цього інші виробники побачили, як Toyota працює, які в неї успіхи. І зараз канбан майже на всіх великих виробництвах у світі використовується. Що ж таке канбан? Кан – це означає візуальний, видимий, і бан – це картка або дошка з японської. Це Toyota Production System, це фізична картка, що використовується. І на цій картці ми пишемо, що нам треба, скільки і коли. Вона використовується як інструмент витягуючого виробництва, як я вже сказав, по всьому світі. Автором канбану вважається Тайчі Оно, він працював на Toyota. І, як казав вже Сергій, канбан в IT почав застосовуватися досить недавно, буквально десь 5-7 років тому, на початку 2000-х років. В канбан в IT приніс така людина, звати її Девід Андерсон. Він на той момент працював з Microsoft. І з чим він працював? Він працював з новим R&D відділом у Індії. Відповідно, ну, останні продукти Microsoft досить покращились. Ну, більш-менш всі признають. І це у тому числі заслуга Канбану і Андерсона. Бо він організовував процеси в R&D центрі. Ну, коротко про Kanban. Це візуалізуйте потік робіт, розбийте роботу на частини, занотуйте кожен з пунктів на листочок і приклейте на стіну або на дошку. Підпишіть стовпчики, щоб бачити, на якій стадії знаходиться кожне завдання, і обмежуйте незавершену роботу. WIP – це Work in Progress. І вимірюйте час виконання задачі. Lead time і cycle time. Lead time – це, або ще кажуть time to market, це час від того, коли у нас задача створена, до часу, коли задача була надана клієнту. І cycle time – це час від коли ми почали працювати над задачею, коли ми цю задачу закінчили.
Дошка. Дошка є основним інструментом канбана. Ну, чому саме дошка? Обличчям до обличчя біля дошки – це найкращий спосіб спілкування і обговорення. На дошці ми можемо бачити, що відбувається, що буде відбуватися, що було. Там потім будуть картинки, я покажу, як це видно. Зверху буде беклог, потім буде робота, а внизу будуть результати. Відповідно, дошка стимулює роботу в процесі. По дошці наші задачі рухаються. Можна дошку горизонтально намалювати або вертикально. Якщо малюємо вертикально, наші задачі, як в тетрисі, падають через стадії. Наприклад, там аналіз, виконання, тестування, впровадження. І вони як тетрис падають вниз. Або якщо ми горизонтально малюємо, то теж рухаються так потоком по дошці. І це стимулює роботу в потоці. Також дошка підходить практично до будь-якого процесу. Це результати реального дослідження. Найефективнішим методом спілкування є розмова обличчям до обличчя біля дошки. Найгіршим засобом спілкування є папір. Коли двоє людей пишуть собі записочки і ними обмінюються, це найменш ефективніший спосіб спілкування. Значить, Міямото Мусаші. Це в 16-17 столітті був такий самурай, він уславився тим, що міг фехтувати двома руками. І він був засновником відповідної школи Ітен Ічірю. Що він казав? Вам не слідує мати улюбленої зброї, володіти якоюсь однією зброєю дуже добре. Тоді як володіти погано іншими, такий самий недолік, як не володіти цією зброєю взагалі. Про що нам це каже? Треба використовувати інструменти, причому різні інструменти. Я вже там згадував, де у нас була піраміда Agile, що Kanban він виник на стику деяких Agile методологій. Він використовує інженерні практики Scrum, XP і побудований на принципах Agile і також на принципах Lean. Відповідно, Kanban – це така філософія. На основі цієї філософії будується адаптивний процес. Ми використовуємо різні інструменти, і відповідно, цей процес адаптивний, він емпіричний. Нам треба робити експерименти з різними обмеженнями. Наприклад, збільшувати, зменшувати навантаження, там, впливає на продуктивність, час виконання, це довжина циклу, з яким ми працюємо, якість, там, рівень дефектності, передбаченість, це виконання угод по сервісу обслуговуванню і так далі. Коли ми можемо спрогнозувати, коли ми доставимо наш продукт. Значить, тепер від теорії практики. Getting jiggy with it. Буде такий приклад невеликий, щоб зрозуміти, як це працює. Значить, тут у нас є канбан-дошка. Ці циферки зверху – це обмеження незавершеної роботи.
Це у нас початок роботи. Є у нас червоненький, це Project Owner, у нього є backlog з задачами, і він визначає пріоритети. Він визначає Б та А, зараз самі пріоритетні задачі, давайте їх робити. Далі у нас є дві пари розробників. У нас на розробку обмеження дві задачі стоїть. І також є команда, яка впроваджує, займається установкою. Тут обмеження в одну задачу. Як це працює? Project Owner вибрав дві задачі, обмеження 2, які будуть робитись. Команди розібрали їх між собою. Одна команда бере А, друга команда бере Б. У Project Owner, відповідно, вже може наступні дві задачі поставити у відібрані. Ну, ця команда поки що чекає. Ну, все понятно. Якщо немає ніяких проблем, то воно так потоком буде рухатись, задачі будуть переходити. Просування роботи. Відповідно, перша пара закінчила А, установщик бачить, о, нам є що встановити. Закінчили А, розробляємо це, задачу, це, взяли іншу задачу. Розробники встановлюють задачу А. Коли вони її встановлять, вона перейде на live, і отак от задачі будуть поступово потоком рухатись. Я думаю, тут все зрозуміло, проблем ніяких немає. Значить, тепер розглянемо більш цікавий випадок, коли виникає якась проблема. Халепа, не можемо встановити, не можемо зібрати А і встановити. Тут розробники у нас закінчили Б, але вони не можуть взяти наступну задачу. Бо тут стоїть обмеження у дві задачі, і тут у нас стоїть дві задачі. Ця команда працює над цією задачею, і вона не може взяти наступну задачу, поки ця не перейде в live. Тобто у нас робота зупинилась. Що делать? Ще все пропало. Насправді не пропало. Як це діло вирішує канбан? Тоді команда йде на допомогу установщику. І вони вже в чотирьох розв'язують цю проблему. Ідуть, чим ми можемо допомогти. Приготуйте нам каву і потім поясніть нам, що означає цей довбаний stack trace. Будемо розбиратися. Відповідно, вони вже в чотирьох розбираються. Далі у нас друга команда закінчила свою роботу, переклала її сюди. Тут є дві задачі, обмеження 2. Ми нічого не можемо взяти. Вони кажуть, закінчили це, треба щось робити. Project Owner каже, ось у нас є термінова задача, давайте робіть. Вони кажуть, ні, ми не можемо робити. Бо у нас тут обмеження 2, і нам спочатку треба розібратися з цією проблемою, щоб далі рухатися. І тоді вже ці двоє знов туди йдуть. Може толпа, але толпою теж вся толпа не буде задачі робити. Вони приходять, кажуть, чим можемо допомогти? Каже, нам зараз не потрібна ця допомога, але ця проблема повторюється, тому напишіть для неї тест, щоб запобігти ситуації в майбутньому. Що робити, коли багато людей над проблемою працює, їх вже занадто багато? Тоді вільні люди або пишуть тести для проблеми, або беруть на аналіз наступні задачі, або займаються навчанням, або просто відпочивають, бамбук курять. Але process далі не рухається, поки проблема не вирішиться.
Значить, що далі буде? Ескалація проблеми. Project Owner побачив, що за діла. Процес зупинився, не рухається, вже він іде. Каже, чим я вам можу допомогти? Я не технічний спеціаліст, але чи можу допоможу? Він каже, зроби нам ще кави і постарайся, щоб нас ніхто не чіпав, щоб ми тут спокійно все зробили. Ну і всі разом працюють над проблемою. Через деякий час проблему вирішено, всі задоволені, робота в потоці відновилася, задачі бігають, все добре. Основна проблема Project Owner тоді пріоритизація. Вияснити, от та задача чи ця задача. Програмісти задоволені, кажуть. Пам'ятаєш, як колись було? Під час інтеграції були повні завали. Колись от в Лондоні